Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ви мене не пізнаєте?
Ми вас вже знімали. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Минулий місяць п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Чи можу я провести день з вами, щоб показати, як ви живете в Києві?
Блін, ну сьогодні робочий процес, якщо ви готові, полетіли в паркінг за машиною бігом.
Постараємось швидко.
Це автомобіль, який так довго обговорювали <laughs> у всіх соцмережах.
Ви розказали, що вам подарував його чоловік.
Так.
Писали в коментарях, що йому точно сімдесят років.
Він теж посміявся з цього. Ми зараз з вами поїдемо робити пухнасті інвестиції.
Серед робочого дня ви можете поїхати покормити котів в центр Києва.
Да. У мене буває таке, що я це суміщаю з зустрічами, а буває таке, що я просто в центр приїжджаю і зупиняюся, їх підкармлюю. У нас тут є коти, ще в одному місці є коти.
Вони точно прийдуть. Кіті.
Зараз у нас зустріч з партнером. Вона в мене приїхала з Відня. У нас з нею обговорення навчання, яке ми запускаємо абсолютно безкоштовно для наших партнерів. Мережі всі щось продають, всі якісь курси продають, всі такі розумні, бля, всі обіцяють там людям великі гроші. І їм же ну, ніхто не гарантує, по-перше, цей дохід, по-друге, вони його, давайте чесно, не отримують. Ми зараз придумали, яку, о, який формат взагалі навчання. Люди заходять, ставлять в стейкінг ту ж саму суму, яку б вони заплатили за навчання. тридцять днів вони вже пасивно заробляють на цих грошах. І в цей час ми безкоштовно їх навчаємо. Все, що пов'язано з криптою, ми все даємо безкоштовно.
Ти розказувала в минулому відео, що була раніше секс-інструктором.
Більшість дівчат після розлучення шукають причину в собі. Я була не виключенням. Звісно, ми ж пішли по всім курсам світу. Якраз в цей період, коли я тільки починала цим займатися, я знайомлюся з чоловіком, коли я була в ролі коханки реально. Це був статний чоловік нашої держави. Він був керівником одні-, одного з найбільших заводів в Україні.
Ти казала, що подаруєш підписникам новим щось.
Да.
Що це буде?
В нас в проєкті є власний токен.
Так.
Він називається ТЕКС. сто людей, які від тебе підпишуться на мене, пишуть мені в особисті Ангеліна, і їм приходить інструкція на встановлення гаманця, і вони отримують на цей гаманець по двісті п'ятдесят тексів. Це виходить близько шістдесят доларів. Після отримання я їм дам інструкцію, де вони можуть використати ці текси. Вони можуть їх поміняти прямо на долари, вивести собі на карту, можуть використати їх в проєкті і додатково на цьому заробляти там більше року. Кажу відразу, ті, хто вже в проєкті, на вас це не <laughs> розпространяється. Це виключно для тих, хто ще не в проєкті, хто нас не знає. І от, щоб вони могли зрозуміти, що в цій сфері і саме в нашому проєкті можна заробляти.
А що ти взагалі нашим людям побажаєш?
Захотіти будь-що, неважливо, що це, велосипед, ролики, машину, що-небудь захотіть і йдіть до цього. Не знаєте, як самі зробити, знайдіть того, хто навчить.